І не питай, Тамаро, не пощастило моєму синові з дружиною, навіть не розумію за що. Глянь на нього і глянь на неї, скаржилась моя свекруха сусідці, а та лише схвально кивала головою і співчутливо питала, як вона все це терпить. А що мені робити? Внуки є, заради них і стараюся, тільки шкода мені сина, ой, як шкода, ледь стримувалася, щоб не заплакати мама мого чоловіка. А я стояла як вкопана, бо взагалі-то я повернулася за своїм телефоном, який у неї забула, і випадково почула розмову свекрухи з сусідкою. Мені дуже хотілося сказати їй щось у відповідь, та потім я схаменулася. З перших днів нашого знайомства з свекрухою я відчуваю, що не подобаюсь їй, хоча видимих причин для цього не було. Прямо в очі вона не висловлювала мені ніколи ніяких претензій, але всім своїм виглядом вона показувала, що її єдиний син міг би вибрати собі за дружину і когось кращого. Ми одружилися, стали жити окремо, невдовзі один за одним у нас народилося двоє дітей. Та навіть це не змінило ставлення свекрухи до мене. Мама мого чоловіка живе недалеко від нас, тому іноді ми на вихідних заїжджаємо до неї в гості. Якось в неділю ми з чоловіком їздили в супермаркет, робили закупки, але перед тим відвезли дітей до свекрухи. Закупившись в магазині, ми повернулись до неї, якраз встигли на обід. Мама приготувала борщ, вареники, все було дуже смачно. Певну кількість продуктів чоловік залишив своїй мамі. Ми ще трохи поговорили і стали збиратися додому. Гарно подякувавши свекрусі за все, ми пішли додому. Але біля машини я зрозуміла, що забула свій айфон у неї на дивані. Чоловік з дітьми залишився в машині, а я піднялася сходами, щоб забрати телефон. Свекруха живе на п'ятому поверсі. Я дійшла до третього і випадково почула її розмову з сусідкою. Вона, не вибираючи слів, скаржилася сусідці, яка я погана невістка. За словами свекрухи, я і некрасива, і нерозумна, і робити нічого не вмію, і дружина погана, і мама ніяка. Я стояла вкопана і все це слухала. За ці кілька хвилин в мене перед очима пронеслося кілька років з моменту нашого знайомства, і за весь цей час я не могла пригадати жодного моменту, коли я чимось її образила. Тому я відверто не розуміла, за що вона зі мною так. Першою моєю реакцією було вибігти на поверх вище і сказати їй все, що й накопичилось у мене в душі за ці роки. Але потім я сама себе зупинила. Згадала, що ця людина – мама мого чоловіка і бабуся моїх дітей. Що доброго буде з того, що я зараз з нею посварюсь на все життя? Чи додасться щастя і радості в мій шлюб? І чи зміниться після цього свекруха? Очевидно, що ні. Тому я стала підніматися сходами, але так гучно, щоб було чутно. Свекруха почула кроки і відразу припинила розмову. Я вийшла, усміхнулась, привіталася з сусідкою і пояснила, що я забула свій телефон. А ще я забула подякувати мамі за її любов і турботу про нас. Повірте, ці слова я говорила щиро, без всякого сарказму. Я подякувала свекрусі, обійняла її і запросила на наступну неділю до нас в гості.
Хтось з нас двох в цій ситуації мав бути мудрішим, і я вирішила зробити саме так. Адже ненависть породжує таку ж ненависть, а любов породжує любов. Хтось в родині має першим почати сіяти зерна любові, і я вирішила, що цією людиною стану я.